Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. А чому такі сумні? Усміхніться ви мені. Привітайтесь, як годиться. Добрий день, добрий день, добрий день усім. Дітки, а послухайте загадку. Білі сані прилетіли, скакуни в тих санях білі, в санях тих сидить сестриця, біла коса, біла лиця, в біле вбралася сама. Відгадали? Це зима. Правильно. Діти, а які зимові свята ви знаєте? Це свято Святого Миколая, Новий рік, Різдво. Так. А ви знаєте, малята, яке скоро буде свято? Через поле, через ліс, як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки та книжки. Як же гостя цього звати? Відгадайте на, малята. Це Святий Миколай. 6 грудня український народ визначає День Святого Миколая. Цей день особливо урочистий. Люди вважають, що Миколай є захисником усіх бідних і знедолених, а для дітей він є почесним охоронцем. Поки дітки сплять, Миколай кладе їм подарунки під подушку. Вручаючи гостинці, Миколай нагадує малечі про все добре і погане, зроблене нею за рік. За легендою, святий Миколай приходить у будинок з двома янголами. Один розповідає про гарні вчинки дитини, а другий, навпаки, про погані. Відтак кожна дитина отримує подарунок. Якщо дитина поводилась чемно, була слухняною весь рік, вона отримає подаруночок. А якщо дитина була неслухняною, вередливою, вона отримувала різку, лозинку. Дітки, та кого ж любить святий Миколай? Так, він любить добрих, слухняних, які допомагають дорослим. А чи ви такі? Дітки, погляньте, до нас у гості завітала сорока з лісу.
Я сорока білобока, в лісі проживаю, і листи, кому потрібно, усім розсилаю. Цей лист від звірів. Послухайте, про що ж вони пишуть. Любі діти, ми звірі з казки Колобок. У казці ми злі, недобрі, хотіли з'їсти колобка. А так хочеться бути хорошими, щоб нас любили і щоб ми отримали дарунки від Святого Миколая. Допоможіть нам. Дітки, а давайте складемо казку про колобка, яка допоможе йому стати слухняним, а він навчить лісових звірів бути добрими. Складемо нову казку, де колобок змінився, без дозволу дорослих до лісу не котився. Готові ви послухати? Ну що ж, тоді почнемо. 1, 2, 3, 4, 5. Пора казку починать. Жили собі баба й дід, було їм багато літ. І як кожна сільська хата, шанували Миколая свято. Гарно в хаті все прибрали, добрі справи готували. Дід схотів, аби бабуся іспекла колобка, щоб він був смачний, м'якенький та рум'яний бік. Ой, дідусю, чую, чую, тістечка уже готую. Ось так, борошенця натрусила і яєчко туди вбила, потім влила молочка, замісила колобка. В теплу піч його всадила, піч затулою закрила. От і спікся колобок, гарний, як годиться. Сів на припічок собі, щоб охолодиться. А на вулиці холодно, зима. Чує колобок, хтось розмовляє. Причаївся колобок та й слухає. А ви хотіли б почути цю розмову? Тож слухайте. А на вулиці розмовляє песик з котиком. Песик і каже: скоро свято Миколая, якого я так чекаю, бо прийде Миколай з подарунками. Тим, хто пустував, приготував він ризочки, а хто був добрий, робив гарні вчинки, той отримує подарунки. От і я, напевно, отримаю подарунок, бо я цілий рік охороняв будинок, нікого не покусав. А котик йому каже: а я мишей ловив. Треба лише листи написати з проханням отримати подарунки за добрі справи.
А який подарунок ти хотів отримати? Песик каже котику: кісточку. А ти, котику? А я сметанку. Почув це колобок та й собі закортіло отримати подарунок. Дітки, колобок у нас запитує, що треба зробити, аби отримати подарунок? Яким потрібно бути? Може, йому підкажемо? Наші дітки вміють добрі справи робити. Послухайте як. Якщо ви таки робите, кажете я. Якщо ні, не я. Домовились? Тож слухайте. Хто сьогодні рано встав? Я. Швидко ліжечко заслав? Я. А зарядку хто зробив? Я. Іграшки на місце склав? Я. Мамі хто допомагав? Я. Хто кота за хвіст тягав? Не я. А хто іграшку зламав? Не я. А хто квіти в клумбі поливав? Я. А хто книжку порвав гарну нову? Не я. Хто тарілки мив старанно? Я. Щодня наші діти роблять добрі справи вдома і в садочку, хоч і маленькі, а проте хороші. Наш колобок каже, я багато дізнався про добрі вчинки. Тепер навчу лісових звірят хорошим справам. І вони теж будуть добрі. І їм Миколай також принесе подарунки. Дітки, погляньте. Чобіток. Впізнаю його. Це чобіток Святого Миколая. Напевно, він його тут забув. Ой, погляньте. Що там є? Та це ж лист від Святого Миколая. Ну що ж, прочитаємо? Тож слухайте. Дорогі діти, я за вами спостерігаю і переконався, що ви ростете дуже чемними, дружними, слухняними малятами. Залишайтеся і надалі такими. А гостинці від мене ви знайдете 6 грудня під подушками. З любов'ю до вас, Святий Миколай.
Скоро в нашім ріднім краї завітає Миколай. Я святого Миколая у віконце виглядаю. Приходь скоріше, благаю. Я до тебе притулюся, я тихенько помолюся. Щастя дай моїй родині, миру нашій Україні. До побачення, до зустрічі!